І так, всім привіт! І сьогодні я прийшов в виселене місто, котре було виселено в 1995 році після аварії на хімічному заводі. Давайте тут перше прогуляюсь, покажу вам, що тут є. Тут такі будинки достатньо вже зруйновані. До речі, це місто чимось подібне на мій Маріуполь. Чимось воно подібне. Театром, напевно, тим це не театр, я не знаю, що це таке. Але Маріуполь вже розвинувся більше, ніж це місто, і виглядає зовсім по-іншому. В майбутньому на днях я вам зроблю обзор на мій Маріуполь. Так, тут підлога вже обвалилася. Тут крісло лишилось, тут двері навіть були, це видно якийсь склад або аптека, або магазин. Другий поверх ще є. Так, ну це не може бути цей хімзавод, тому що там є ще якийсь завод. Цей завод, оцей другий, більше подібний на хімзавод, ніж цей. Тут якісь теж установки лишилися, лампи лишились тут. Ну, звичайно, світла тут нема, так як електростанція не працює. Так, тут в нас, я розумію, якась адміністрація була. Тут вже дерево виросло. Посеред адміністрації виросло дерево. Вікна тут нема. Тут теж. Двері де-не-де лишились тут. Ну, давайте, значить, зайдемо в якийсь будинок рандомний. О, тут житель, дивіться. Тут мешканець якийсь. Або тут ховається, або заблукав. Не знаю. Ну, тут від найближчого села або міста тут треба трошки піти. Тому не знаю, чого він сюди прийшов. Тут теж якийсь будинок був. Дивіться, тут всюди виросли дерева. Тут просто дерево проросло скрізь будинок і дерево його завалило. Чи він сам завалився, я не знаю. Скоріше за все, він сам вже завалився. Дивіться, яке воно тут все розсипається. Тут трава велика. Ну, тут такі маленькі будиночки, тут ламп нема. Хоча на вулиці отут лампи є. Так, а тут взагалі будинок як новий лишився. Чи він лишився? Чи може це будинок того мешканця, він за ним тут доглядає, я не знаю. Доріг тут нема. Тут теж, і тут теж лампи лишились. Ну, тут нема що дивитися, в принципі, на ті будинки. Давайте підемо кудись в інше місце, наприклад, на оту білу будівлю. Подивимося.
Що це в нас в ній є? Так. Електростанція, стороннім вхід заборонено. Так, ну я тут бачу, тут якісь у нас рейси. Скоріше за все, це була якась вагонна система. То їздить вагонетка і генерує електроенергію. Вічний двигун так називається. Так. Давайте підемо сюди. Що у нас тут? О, хімзавод. Я його шукав. Так, тут теж трава проросла. Чи це може якась заражена трава, я не знаю. Так, тут ковадла щось роблять, ну, не знаю. Напевно, з них тут бутилки для шанки робили, точніше. Так. Наскільки мені відомо, наскільки мені розказували наші вчені маріупольські, то тут було аварія, що тут обвалилася стеля, підлога точніше, ну підлога, стеля, тут воно все. І загинуло дуже багато мешканців. І тут стояла якась діжка, і тут просто було багато радіації. Так, ну давайте. У мене вже закінчується ефект нічного бачення. Давайте підемо, значить, туди, пройдемося. Тут теж все завалилося. Тут прапор висів раніше України, напевно. Так, тут нема що дивитися. Будинки звичайні закинуті, покинуті давним-давно. Тут теж все вибито. Так, а тут в нас якийсь музей, напевно, був, чи заповідник. О, дивіться, тут експонати лишились. Незеритовий і алмазний меч. Тут теж все розвалилось. Тут небезпечно взагалі заходити. Я тут так просто заходжу, вам показую. Так, тут якийсь парк. Тут якась коробка така. І вона, до речі, теж тут частково вже розвалилася. Що це у нас таке? Так. О, а тут, дивіться, теж дерева вже проросли скрізь будинок. Тут як жити взагалі? Тут все ще на місці, навіть вікна на місці. Видно, тут з того району, до речі, цей район тут менше зарослий набагато, ніж там той центральний. Значить, тут недавно ще жили. Жив хтось. Тут дивіться взагалі. Тут дерева вже попроростали на дорозі.
Давайте підемо сюди. Подивимося, що тут, як тут. Так, а тут все. О, це, до речі, село якесь тут. Окраїна видно. Тоже все вже розвалилося. Дерева тут проросли, тут теж якийсь завод невеличкий, там теж трава росте. Давайте ще підемо, я там бачив ще один берег. Давайте ще туди підемо. Прогуляємося по ньому. В тому селі тут нема що дивитися. Тут, дивіться, теж проросло повністю. Хоча грядки тут цілі, видно, за ними тут або там той житель доглядає, що я бачив його, що я його зустрів. Або тут вони так лишилися ще з тих часів. Хоча це дивно, що вони лишилися, тому що, рахуйте, була аварія на хімзаводі, тут все мало бути заражене. Хоча я не знаю, що цей хімзавод виробляв. Тут Чорнобиля не було явно. Не могло бути. Так. От цей берег, котрий я бачив. Там, до речі, горить світло, наскільки от мені видно, там світло горить. Тут світло горить. Так, о, тут на мості скакати небезпечно, тут треба дуже акуратно йти, міст теж вже не тримається тут практично. Тут дорога просіла вже. Так, а це у нас що? Що таке будинок, до речі? Дивіться, там частина будинку вже нема. Дверей все повідкривано. Тут просто люди бігли шаленою швидкістю. Ого, тут, дивіться, я вниз аж зійшов. Дивіться, тут все завалило повністю. Навіть двері. Тут навіть двері, то я впав звітом. Тут навіть двері там єлі тримаються вже. А тут теж все вибито. Так, а там у нас що?
Там в нас теж щось є, так, і тут теж дерево. Так, а тут що? О, тут піаніно стоїть. Тут ще одне піаніно, тут три піаніно стоїть. І що це у нас тут ще? І рояль. Рояль ще стоїть. А зверху в нас що? А зверху в нас двері лишилися. І тут дерево росте. Всім па-па.